Не знаю, казав вам такий, я сам придумав такий афоризм, що ви ж хочете отримати диплом КПІ вищої освіти, що цей диплом КПІ вищої освіти – це довідка про ліквідацію первинної неграмотності, технічної неграмотності. Все. Все, ким ви хочете стати і як ви хочете заробляти гроші, уже після КПІ буде. Но тут, я вам казав, ви формуєте характер, формуєте цілі, направлення. І чому я думаю, що мені нема що робити, я оцю поезію читаю. А там оці секрети, там ті маленькі формули є. Так, все, поїхали. Значить, десь за 5 хвилин, ти мені що скажеш, я тут трошечки хочу вам почитати.
Хорошо, хорошо.
Я тобі. Значить, відкрите штампування. Найбільш поширене між верхньою і нижньою половиною штампу, ну і штампування то верх і низ, ви розумієте, да? Є передбачена спеціальна порожнина, в яку під кінець робочого ходу витікає певний об'єм металу. Порожнина називається облойною канавкою, металовий відтік називається облоєм. Це універсальний спосіб. Відсотків 80-90 всіх виковів у світі штампується цим способом. Тут ще такий плюсик є, що з неточної заготівки можна отримати точний виков. Чому? Зайвий метал витече у вас і все в облої. До недоліків процесу. Це плюси процесу були. Підвищене робоче зусилля. За рахунок чого? За рахунок деформації облою. Ви не тільки виков сам штампуєте, ви ж деформуєте облой, а ну згадайте, яка товщина облою, там міліметри, а площа яка? Це ж по периметру всього. І виходить, що на деформацію облою може половину зусилля йти. Отаке, це таке як мінус, підвищене робоче зусилля. Втрати металу в облой від 10% до 30%. Ну, я коли <laughs> возив студентів на мотозавод, наш був такий військовий мотозавод, мотоцикли робив військовий в Києві, то там відсотків 80 йшло. Вони ручку переключення швидкостей, ну, на мотоциклі, хлопці знають мотоцикли, да? Там, де тросики, оця ручка, розумієте, про що я кажу, да? Ручка, пане, зрозуміло. І там основа така, переріз дуже велика, а вона сама тоненька. І їм ліньки було, вони не вміли робити попередні операції, і бабахали, і процентів 80 металу йшло в облой. Ну, це армія, це Радянському Союзі гроші ці не рахували ніяк. Другий мінус, да? Потреба в спеціальній операції обрізування облою. Процес облою треба обрізати. Потрібні спеціальне устаткування, оснащення і робоча сила. І подовжується технологічний процес. Так що бачите, скільки мінусів. І погіршення макроструктури у місці обрізування облою. Перерізуються волокна. Про волокна ви вже все знаєте, а там, де вони перерізані, погіршена макроструктура. Рисунок 41, дивіться.
Це стадії заповнення чистового ручя. Будьте уважні. Перша стадія – осаджування. Тобто верхня половина штампа, нижня. Сюди поставили отаку заготівочку, ви зрозуміли. І осаджуємо. Осаджується, бачите, тут не заповнено, тут не, тут не, все не заповнено. Ну, осаджування відбулося. Далі, друга стадія, ось друга стадія. Іде заповнення витискуванням. Матеріал витискується, дивіться, сюди витискується, сюди витискується, да? Але кути не заповнені, бачите? Кути в останню частину, бачите, там світяться такі проці. І закінчується друга стадія, коли метал, ваш матеріал, вийшов на місток облойної канавки. Оце ж пам'ятаєте, тут місток і карман або магазин називається. Місточок канавки і магазин. Окремо буде тема, будемо розбирати. Поки смисл, що ви зрозуміли, як що до чого. Бачите? А висота ще ж не доштампована. Тепер ми, третя стадія, працює облой, дивіться, витискується метал, а витискується тут же ж дуже тоненько, опір дуже великий, і метал повинен текти і заповнювати всі кутки. Все заповнено. Але, ви бачите, не зійшлися верхня з нижньою половиною. Що виходить? Недоштампування. Тобто виков наче готовий, але висота його більша. Не годиться. Тоді ми доштамповуємо. От дивіться, тут було L, чи якась там товщина, а тут оце доштампування. Метал далі витискується. Бачите, він витиснутий сюди, витиснутий. Погано намальовано, він не має торкатися стінки магазину. Ну, це деталі. Це потім я вам буду розказувати більш детально. Все. Оце є штампування. Оце є облой, ви зрозуміли, а оце є наш виков. І нам треба буде обрізати облой, окрема тема буде. Обрізування облою, пробиття перемичок. Це все, що я вам розказав, воно все це тут описано. Закрите безоблойне штампування. Ми сказали три способи. Відкрите штампування 80-90%, закрите штампування, зараз побачите, яке, і штампування витискування або видавлювання. Дивіться, от закрите. Як тут визначення? Дивіться. При закритому штампуванні одна половина штампа входить в другу як в направляючу. Нема роз'єму. Тобто роз'єм є, але немає цього простору, куди може метал витікати. На відміну від відкритого штампування, при якому усі кути стаціонарні, що значить однакові кути, це кути в штампі, в порожнині штампа сам. І вони останню чергу заповнюються. Це проблема завжди. Да?
Заповнюється в останню чергу. У закритому штампуванні є кут, утворений рухомою і нерухомою частинами. Оце нерухома частина, оце верхня рухома частина. Ви бачите? І оце вам альфа. От давайте спочатку бета. Бета – це стаціонарний кут. Так, як і в відкритому штампуванні, кути, куди метал затікає, дуже тяжко, тому що тут тертя і тут тертя. А це активний альфа-кут. Чому? Тому що це стоїть, а друга половина рухається і <laughs> заповнюється зразу. Сили тертя отут сприяють тому, щоб цей кут був заповнений. Зрозуміли, да? Ще раз, якщо у стаціонарному кутах Б стінки ж нерухомі, ви розумієте, і тут дуже тяжко туди запхати метал, бо тертя не пускає. От. То тут одна половина рухається, і альфа заповняється, який стільки, ну, клас виходить. Позитивні сторони закритого штампування. Немає втрат металу в облої. Раз. Потрібно менше робоче зусилля. Два. Облої ж немає, ви зрозумієте. То можна використовувати менш потужні преси, які значно дешевші. О, бачите, як ви маєте всю цепочку цю відчувати. Не потрібна операція обрізування облою. Ну, зрозуміло, нема облою. Значить, не потрібні преси, штампи, робоча сила і коротший техпроцес. Краща макроструктура. Нічого ж не перерізується. Розумієте? Волокна все замкнуто. Не так, як під час обрізання. Ну, мінуси які. Спосіб не універсальний. Будьте уважні, штампуються в основному викови другої технологічної групи. Хто пам'ятає, друга технологічна група, яка штампується в торець, та й лише ті, які не мають тонких полотен. Ну, от, наприклад, який приклад вам штампування, скажімо, ну, колесо, да? Колесо там цапфа посередині, а тоді тонке полотно, а тоді вже зовнішній обод, куди там одіваються шини і таке інше. Зрозуміло. Все, тут не можна так штампувати. Метал не перетікає, будемо говорити, чому саме. Зрозуміло, схема напруженого стану більш жорстка. Зрозуміло чому. Тому питомий опір деформації вищий. Інтенсивніше зношується ручай. Ви зрозуміли мене. З іншого боку, якщо жорсткіша схема, то пластичність підвищується. Хорошо, це ми знаємо. Розумієте? А інтенсивніше зношується ручай. І неточність об'єму заготовки. Переточність, неточність викову, бо облоя ж нема, нема куди витікати метал. Ви помилилися в величині заготовки, о, це вам буде вищий, ну, брак будете робити. Або нижчий, або вищий, немає значення.
Думаю, що це зрозуміло. І під час штампування на машини з жорсткою характеристикою ходу, це КГШП і ГК, тобто кривошитний гарячий штампувальний прес і горизонтальна ковальна машина, кривошитні машини, можливо заклинення машин. Ми вже говорили, по-моєму, про це, а про це будемо говорити. Що ви положили, це ж не молот, що підняли і бахнули, коли воно впало, а там має прокрутитися. Ви курс по машинам чули, вал має прокрутитися, да? А якщо у вас багато металу, заклинення. Все, нікуди не витікає метал, і прес зупинився. І що виходить? Станіна цього преса розтягнута, там, якщо тисячотонний прес, то на 2000 розтягнута станіна, зігнутий колінний вал, стиснуті поковзень. Це труба. Ми про це окремо ще будемо говорити з вами, коли особливості. Ну, це така неприємність може бути. Тепер штампування витискування. Значить, три способи. Відкрите, ви бачите, там, де облой, безоблойне, друге, і штампування витискування. Частина викову формується витискуванням металу з порожнини штампу. Будь ласка, дивіться, ви зрозуміли. Такого типу, ну, таких же типів багато може бути, коли цей у вас корпус є, так? А часто ще дві операції, спочатку корпус, а потім оця частина штампується. Можна бути. Ось така витискується, порожнистий виков витискується. Переваги, всі переваги безоблойного штампування. Ви зрозуміли. Один кут активний, який немає небезпеки заклинення пресу в цьому випадку. Чому? Тому що не закрите, а частина витискування. Трошки більше металу, ну то більше буде цей стержень, тоді його підріжете. Зрозуміло, нема небезпеки заклинення. До негативних можна віднести його неуніверсальність, тільки ефективний для певного типу корпус стрижень. Отакі, ну, клапани так, раніше, зараз штампують всі клапани автомобілі, отаким чином. Ну, тільки перевернуто, то вверх, то вниз іде. Ви зрозуміли. Все. Ну і якщо високої передеформації, низька стійкість штампів. Ну, відносно низька, ви розумієте. Да? Все одно це тисячі, тисячі виковів. От вам три схеми. Три види штампування. Відкрита, закрита і витискування. Зрозуміло. Тепер технологічні особливості відкритого штампування. Починаємо те там, де є облой.
Заповнення порожнини ручая може здійснюватися осаджуванням і видавлюванням. Подивіться. Оце перше, оце дивіться, від, ну, розріз, це схемочки такі, а це від зверху. Осаджування, зрозуміло, ми робимо осаджування, осаджування, і йде заповнення. І видавлювання або витискуванням. Отак тиснемо сюди, і матеріал буде витискуватися сюди, буде витискуватися сюди. Де більше опір деформації, як ви думаєте? Думаю, що знаєте. Звичайно, тут, звичайно, при витискуванні. Зрозуміли. Значить, при штампуванні штамп заповнюється, окремі елементи штампу, це в одному штампі може бути і те, і, як правило, є і те, і те. Зрозуміло. Чи осаджуванням, тут опір деформації невеликий, ви розумієте, а тут важче. Ну, самі запхати туди важче, важче, все, витискування важче. Є штампувальні ухили. При штампуванні завжди, ну тут у всякому разі відкритому є штампувальні ухили. Для чого? Що це таке? Подивіться. От без штампувальних ухилів. Ми відштампували, отримали таку форму, а треба ж вийняти його. І для цього треба пхати його, виштовхувати, це виштовхування, долаючи сили тертя на всій відстані S. Шлях S. Страшне діло. А якщо ми зробимо ухил, я спеціально величенький його намалював, бачите? Ухил такий, вам тільки трошечки якесь зусилля виштовхування, тиць, дельта S з'явилося, зазор, все, воно вийнялося. От чому абсолютно потрібні завжди штампування? От для чого. Це взагалі не штампування, це ідіотизм, це марочка, просто схемка така, що ви побачили і зрозуміли, порівняли цю, а тут трошечки зрушили і вперед. Достатньо лише зрушити виков на величину дельта S, і все виймається. Кривошипні гарячоштампувальні преси мають механізми для виштовхування виковів із ручаїв. Дуже цікаво. Ну, ми про це ще будемо говорити. В кінці робочого ходу в столі є такий отвір, там стоїть виштовхувач, так, заподлицо він з цим. І в кінці робочого ходу тако на 20 мм, отако, бачите, отак тиць, бачите, погано видно, да? Виштовхує. Все ніяк я не привчуся робити. Зрозуміло, є в пресах спеціально, нема проблем там. У молотах таких механізмів немає. Чому? По-перше, при ударному навантаженні виштовхувальні механізми ламаються. Яка швидкість деформування на молоті? Хто пам'ятає? Хто-небудь, хто пам'ятає, включіться і скажіть. Швидкість деформування на молоті.
6-7 метрів в секунду. 6-7 метрів в секунду. А на КГШП біля одного. Зрозуміло. Тому, коли 6-7 метрів в секунду, все ламається к чортовій матері. А якщо ви там отвори поробите під виштовхувачі, то це ж концентратор напруги, і штамп аж розсипеться. Отак. От вам плюси і мінуси. При цьому при штампуванні на молотах викови штампів вискакують самі під дією вертикальної сили складової. Чого ж вони вискакують самі? А подивіться, якщо є, будьте уважні, зараз хороша схемка дуже, сам малював. Схема, оце робоче зусилля. От момент заповнення, оце метал, так, оце наш виков. Робоче зусилля тисне, і що? І це робоче зусилля, нормальна сила на стіночку нашого штампа теж тисне. І що робить? Пружно деформація штампу, розтягується штамп. Ще раз. Момент заповнення ручая, це робоче зусилля, там 5 тонн, да? І це саме 5 тонн сюди, і сюди вони розтягують цей штамп. Штамп, ну, якщо ви дурнуваті зробили, то він розсипеться чортовій матері. А якщо нормально зробили, то він міцний, нічого не робиться, все передбачено, розтягнуто. Як тільки ви зняли зусилля, яке заповнило, штампувало саме, значить оце, цієї сили немає, лишилась тільки ця, а вона розкладається на виштовхувальну вертикальну, да? І нормальну. А тут є сила тертя. І що ж виходить? Дивіться, сила тертя не пускає, а ця сила виштовхує. Значить, співвідношення цих двох сил ми зараз дойдемо, визначає, вискочить чи не вискочить. А так він сам вискакує, тобто пружна деформація штампа витискує, випихує наш виков із штампа. При КГШП менше ухили, будемо говорити, там є спеціальний виштовхувач. Ну, це сила тертя, оце сила Т. Бачите, Т, коефіцієнт тертя на нормальне зусилля. П виштовхування, оце сумарне П виштовхування, це що? П нормальне і там, і там є, на синус альфа мінус косинус альфа. І якщо оця величина в дужках більше одиниці, вискакує, менше одиниці не вискакує. І все. Чим більше будуть штампувальні ухили, і меншою буде сила тертя. Ще раз. Значить, дивіться, синус альфа мінус косинус альфа. Тобто, от величини ухила визначається величина цієї складової, Якщо вона проекція на вертикальну, ця більша, ніж ця, все, воно саме вискакує. А нам треба, щоб вискакувало. А це залежить напряму від угла. Ну так брати побільше угол. Ні. Чим більше берете угол, кут, вибачте, більше берете кут ухилу, то більше ж треба буде потім оброблювати механічно. Більше втрата металу, більше роботи буде затрачено. Так що ця величина ухилів в державних стандартах в усіх країнах. Не можна, яка, що і до чого. Зараз скажемо. Ну, це те, що я вам розказав. Для зменшення коефіцієнту тертя, тертя дуже багато значить, штампи обробляють до високої ступені чистоти, полірують до шорсткості 0,2-0,4. Ну, весь штамп, ви знаєте, полірується до цього. От і обов'язково змащують. Зрозуміло. Ухили не можуть бути великими, оскільки чим більший кут, ухил, тим більший напуск на ухил, тобто метал, який треба буде знімати, тим більше треба буде зняти металу механічною обробкою для отримання вертикальних стінок деталі. Ухили на виковах розрізняють зовнішні і внутрішні. А от тепер подивіться, ухил, ухил, а вони абсолютно різний фізичний смисл. Внутрішні ухили завжди призначаються більшими. А не, значить, внутрішні, де внутрішні? Оце внутрішні. Оце виков наш, оце внутрішній ухил. Де зовнішній? Оце зовнішній ухил. Ви зрозуміли, тут є і зовнішній, і внутрішній. Цей треба брати більше, цей треба брати. Чому? Чому? Скажімо так, вийшло, ви погано домазали, бабахнули, у вас тільки зовнішній кут, і не вискочив, молод, да? Не вискочив ваш виков. Буквально там, ну, хвилина-дві, він же ж охолоджується. Штамп то холодніший, ніж це охолоджується, що зменшується, все. І оці зусилля падають, і він виходить сам. А якщо тут затримався на внутрішньому ухилі, а він трошки охолов, і що? Гаряча посадочка, люди добрі. Ви бачите, да? Все, воно сяде так, що ви не видовбите його звідти. Зрозуміло. Значить, це зовнішні ухили, це внутрішні. Значить, зовнішні беруться меншими, внутрішні беруться більшими. Це все описано, що я сказав, гаряча посадочка виходить. Ухили в верхній половині, ще раз дивіться, і ще є різниця. У верхній половині штамп робляться більшими. Всі в одному і тому ж ручаї, в одному штампі. Чому? Що виков ні в якому разі не затримався би у верхній половині штампу. Бо падаючи, він може травмувати коваля, ну якщо коваль трошки придурок і оставив кліщі на штампі на нижньому, та верхній падає і прямо сюди точно попадає під вириття цей.
Ці кінці ваших кліщів вибиває вас із рук. Зрозуміло. А викол падаючи, там 1,5-2 метри, забоїна і брак. Все, не будете штампувати брак. Знаєте, чим це закінчується. Зрозуміло. Величини штампових ухилів стандартизовані, це можна запам'ятати. Молоти 7, внутрішні 10, КГШП і ГКМ 5, внутрішні 7, гаряче штампувальні автомати 1-3 градуси. Зрозуміло. То окрема тема, їх дуже мало, і я багато вам про них розказувати не буду, бо це на спеціалізованих заводах, хто знає. А оце ми знаємо 5-7, від 10 до 5. 7, 10, 5, 7. Роз'єм штампів. Танюшка, скільки там часу?
8 минут осталось.
О, хорошо, нормально, нормально. Роз'єм штампів. Під час розроблення креслення виколу ми маємо призначити, яка його частина буде штампуватись у верхній половині штампу, яка у нижній. Тільки що ми говорили з вами, що у верхній треба робити більше ухил. Розумієте, це принципово. І там ми ще будемо побачити, як багато залежить від того, де ви призначите роз'єм. Кожен викол можна розглядати як такий, що складається із певної комбінації простих геометричних фігур. Аналізуємо, як вибрати роз'єм штампу. О, дивіться, елементарні фігури. От якщо куля, да, можна тут брати, але треба буде, щоб були. Якщо тільки ви зміщуєте от осі, вам треба буде такі напуски робити. Іначе ви не виймете. Зрозуміло, якщо куля. Дивіться, давайте з цього почнемо та, пізніше. От така викол циліндричний, але не большої висоти. Посередині ви собі берете. Зрозуміло. Викол круглий, але ми поперек осі штампуємо. По осі берете роз'єм. Зрозуміло. По трапеція, да, в перерізі, ну, конус такий, конус. Можна брати по нижньому роз'єму, заштрихований це місце роз'єму. І отак посередині теж можна. Якщо це куб у вас, дивіться, скільки можна. По верхній поверхні роз'єм, по нижній, посередині висоти і по діагоналі. Чотири можливості є. І так, і так, і так. Для чого це? Да ніхто не штампує кулі. Ви розумієте, хоча такі дуже часто такі великі штампуються. Але будь-яка фігура складається з оцих елементарних. Ви зрозуміли мене, да?
Да, Виталий Владимирович, 6 минут у вас осталось.
Так. Хорошо, хорошо, зараз я подумаю. Ні, не буду вже, не буду. Значить, відмітьте, що ми тут, ну я для себе відмічу, що на цьому закінчили. Я хочу трошки вам хороших поезій прочитати, тому що ви ж входите в життя, люди добрі. І це для вас книжечка, я вам казав. <clears throat> Я сам трошки перечитую, ви думаєте, я пам'ятаю все, що я написав за все життя? Та ні, ну не все життя я писав. Хоча, ну, російською мовою теж писав. Я ж був російськомовним до 55 років, всього-навсього, да?
Російськомовною. А тоді вже порозумнішав, а ну попробую так. І так погано. Добре. Читаємо. Поставлю сюди, щоб мені видно було, що читати. Краплиночки такі маленькі, страшенно люблю, ну це така форма, те, що ви не бачите, це може і добре. Чотири рядочки всього. І вірш, і є думка. Тупих і злих не виправить навчання. Нас ображають всі, так вони говорять. Це знак маразму. Розумний реагує на образу спокійним і усміхненим мовчанням. Не заводьтесь ніколи, вас провокують. Міняю свій характер я поволі. Упертість викорінювати буду, бо впертість свідчить не про силу волі, а про нестачу здібностей і глузду. От є такі вперті люди, я думаю, ви зустрічаєте, от я читаю, а ви маєте відчути, ви ж в просторі живете поміж людей і знаєте, які люди різні. Знання це наче тест, що ми за люди. Будьте уважні, дуже хороша картинка. Розумні хочуть вчитися і знати. Тупі і хитрі вчитися не люблять. Зате страшенно люблять керувати. Це я де виступаю, десь не часто виступаю, прочитаю, і всі підлеві дивляться так бігом на начальників на своїх і сміються. Тупі і хитрі, да, вчитися не люблять, зате страшенно люблять керувати. Подивіться на більшість, не на всіх, на більшість політиків, ну стільки там погані всякої, просто страшне. Про це, про політику ми ще поговоримо з вами, що до виборів далеко. Мовчун чи балакун, от є люди мовчуни, а є балакуни. По цьому тяжко взнати, ви інтелектом чи великі, чи малі. Говорить мало той, хто думає багато, або не думає ніколи взагалі. Отак. Ну це вже почуття гумору треба знати, да? Ще раз. Мовчун чи балакун, по цьому тяжко знати, ви інтелектом чи великі, чи малі. Говорить мало той, хто думає багато, або не думає ніколи взагалі. Людей відкритих, щирих одиниці. Всі тішаться придуманою роллю. Людина розкривається в дрібницях, коли вже не слідкує за собою. Отак. І ще друга сторіночка.
Невже про друга мрії марні? Знайомих повно, всі не ті. Орел літає в самоті, а барани завжди в отарі. Жорстка ці дві фрази, розумієте? Орел літає в самоті, а барани завжди в отарі. Тому не треба рватися в отару. Будьте орлом, будьте тут самодостатньою людиною. Готуємось до праці прямо для вас, а не до польоту. Ким станемо, видно вже в школі. Уміння робити противну роботу – це міра характеру й волі. Отак. І це прямо для вас, і прямо для вас сьогодні. Готуємось до праці, а не польоту. Ким станемо, видно вже в школі. Ви зі школи. Уміння робити противну роботу, якщо противну роботу не хочеться робити, а от це міра характеру і волі. От і все. А це ви можете виховувати. І характер, і волю ви можете виховувати. Що межі не знає? Бажання і потреби. У праведних так, особливо у грішних. Розумний усе вимагає від себе, а дурень завжди вимагає від інших. І останні дві краплиночки. Без віри особистість мов без крила. Той щиро вірує, то кожен день не забуває, що є вища сила, яка його у цім житті веде. Ну, тема віри ми ще будемо говорити з вами. Це дуже цікава тема. І останнє. Взірець довершеності – особистість, характер, воля, філософія, думки, її відвага, інтелект і пристрасть. На особистостях тримаються віки. Отак. Все, я вам дякую за увагу. Будьте здорові, Зофія Ділентівна.
Спасибо большое.
Дякую, до побачення.
Все, за тиждень зустрінемось. Готуйтеся до такої видатної.
До свидания.
Дякую, до побачення.
Будьте здорові всі, будьте здорові, будьте здорові.